Всім привіт, дорогенькі мої, ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми знаходимося на оптовому ринку в місті Полтава. І коротко розкажу вам про ціни. Зараз уже на ринку повним-повно картоплі. Дивіться. Аризона по 15, Отолія 15, Королева Анна 15, Леді 15. Такий великий асортимент картоплі. Стоять фури з картоплею. І також великий асортимент кавуна. Дрібненька цибулька така по 10 гривень. І калібр 5 плюс 12 гривень. Так. Борщовий набір уже збільшується на базарі, але ще залишається найбільша ягідка, кавунчик. Кавун 10 гривень круглий, є там-там по 12 гривень. Отака динька, м'ячики взагалі 20 гривень за кілограм. Також підійдемо напроти сезону. Картоплю рекомендую брати обов'язково. В яку ціну? 14 гривень картопелька. Цибулька 12. Так, і відразу зліва оптово-роздрібна точка відкривається після нічного опту. Кавуни по 15, динька 35, виноград 50, сливочка 40 і 35, перець 150, баклажан 25, кабачки по 15, помідорчики 15 гривень, цибулька 15 і 12. І бачите, картопельку гранаду можна купити навіть по 10 гривень. Ось така трішечки підпорчена. Великий асортимент перцю. Помідорчики. Так, динька, давайте. Ефіопка 40 гривень за кілограм. Ананасного типу 50 гривень за кілограм. Перець кубовидний 50 гривень. Огірочки по 25. Так, шикарно. Шикарна ефіопка є, але немає реалізатора. Також рожевий помідор, сливочка. Великий асортимент персиків. Тут у нас екзотика. Нектарини, персики, лохина.
Так. О, є і малинка. Скажіть, будь ласка, в яку ціну малинка у вас?
Хазяїн то, мабуть, що йде.
В яку ціну малинка?
150 гривень.
150 гривень за кілограм.
Надюш, скажи ціну інжира.
На.
350.
150. Інжир. Гарний дуже. Також.
Мені інжир треба і сливу.
Гляньте на цю ефіопку. Гляньте.
А тут можу?
Кілограмів 6, певно. Дивіться. Дивіться, яка диняка. А в яку ціну ваша ефіопка така шикарна?
30 гривень.
30 гривень за кілограм. Гляньте, диня кілограмів 7. По 30 гривень. Часничок. А ви не знаєте, по чому часник? 120, да?
Мелкий 90.
Є дрібнішенький ось сітки по 90 гривень. Центральний ряд.
Поміняю, возьму я.
Ой, сливка у вас є дуже. Дуже гарна сливка у вас.
Вітюрка, привіт. Здрасте.
Приветик.
Скажете, будь ласка, ціну?
На екскурсію.
30-35. Стенлейн, да? Бачу. Да.
Терлей.
І Амерс, да?
Нет, Амерсось.
Ні?
А то президент.
Ага. Президент. Президент. Амерс.
Юр, і ото моє. А я по чому сливу питала красиво?
35.
35, 30.
Також величайший асортимент посадочної цибульки голландської селекції, тиканочка, просто в народі називається. І огірочки.
Бурко, ти там фотогенічний.
Та, фотогенічні, шикарні. Ось така тиканка. Так, підійдемо до точки з яблучками в Юра. Шикарні яблука. По чому на сьогодні яблука? 40 гривень? По 40 гривень грушка. 40 і 60.
Все одинаково.
Все видно. Так. Яблучка, сливки. Пекінка по 50. А огірок по чому такий шикарний? 35. Ще з цвіточком. 35 гривень. Я не знаю, пакет не передає, тому що спотів.
Багато.
35 гривень.
Вони не здорові.
По винограду зорієнтуєш?
85-90.
85, 90 і 100. Такий шикарний виноград. Кишмиш. Кишмиш 85, да? Персик інжирний.
Мандарини вже готовляться к сезону, 120 гривень. Апельсин 90 гривень апельсини. Ціни здраві, адекватні. Так. Тут завжди великий асортимент картоплі. Аризона, Лілі, Ред Скарлет, Королева Анна, Лабелла, Гранада. Зараз також цибулька, червоний бурячок, морква. Я перепрошую, зорієнтуйте мене, будь ласка, по цінах. По сортах картоплі. Аризона.
14,
14 гривень. Лілі.
Лілії 15, Ред Скарлет 15, Королева Анна 15, Лабела 15, Гранада буде коштувати 17.
Гранада 17. Але гранада, гляньте, які лапті.
Калашникова надо поїхати.
Рука. Цибулька в яку вашу ціну?
11 і 9.
11,9. Біла.
25.
25. Бурячок червоний у вас 2. А чесночок такий?
80.
80 гривень.
6, 6, 7. Баклажан.
Шикарно. Сливка, сливка. І так, дорогенькі мої, от такі ціни на 15 серпня в місті Полтава, оптові ціни. Кому було цікаво, підпишись, напиши, будь ласка, коментар, які ціни в вашому місті. І до нових зустрічей.